Коли звуки мирного життя змінюють страшні звуки війни, а наслідки бойових дій лишають глибокі рани не тільки на тілі, а й у душі, важливо знати, що ти не самотній і є люди, котрі тебе завжди вислухають та підтримують.
Як підтримати тих, хто бачив пекло війни? Саме про це говоритимемо з головним психологом гарячої лінії кризової підтримки Українського ветеранського фонду Олександром Чаморсовим.
Я його йду вже зустрічати. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рада вас бачити. Прошу.
Взаємно.
Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас зраночку.
Я вам дякую, що запросили, бо я вже у вас вдруге і дуже приємно.
Тоді вам точно зручно і комфортно в нашій студії. Пане Олександре, давайте нагадаємо і розкажемо глядачам, коли і хто створив гарячу лінію кризової підтримки.
Ага. Обов'язково нагадаю, але я хочу почати не з цього, а хочу ще раз подякувати вам за те, що запросили. Хочу подякувати моїм колегам, які зараз на лінії працюють, бо вона працює 24/7, і ми тут з вами сидимо, а вони приймають дзвінки. Також хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони дають нам таку можливість зустрітися, говорити.
Звичайно.
Ну, а тепер, власне, про лінію. Вона була започаткована влітку 22-го, на початку літа 22-го вона вже почала працювати. Власне, я не приймав участі в її заснуванні, тому що я прийшов туди працювати, склав резюме, відправив на розгляд, отримав схвалення і був прийнятий на роботу консультантом.
Як вона працює? Який принцип роботи?
Сам принцип роботи гарячої лінії, він не є новим. Це такий звичайний принцип для всіх кризових ліній. Тобто вона працює 24/7. Це психологічна і емоційна підтримка в першу чергу. Недавно ще підключилися в прямому спілкуванні юристи, тобто ще можна отримати юридичну підтримку. І, власне, психологічна підтримка, вона розрахована на такий, знаєте, як кризове консультування. А людина, якщо вона зараз знаходиться в кризовому стані, якщо її накриває, умовно кажучи, вона може подзвонити в будь-який час доби Психологи будуть стабілізувати, психологи будуть пояснювати процеси і при необхідності вони розкажуть, куди можна звернутися на постійній основі, наприклад.
Угу. А дзвонять вам, я перепрошую, Денисе, дзвонять вам лише ветерани чи і діючі військові, чи їхні сім'ї?
Так.
Хто дзвонить?
Лінія була заснована для ветеранів, ветеранок і їх близьких, але дзвонити можуть всі, хто, власне, знаходиться в стані, який потребує розмови з психологом, який потребує стабілізації і таке інше.
Угу. Угу.
Пане Олександре, часом військові не можуть відкритися навіть близькій людині, коли приїжджають додому. Тому я вас хочу спитати про те, з чим звертаються до психологів на гарячу лінію, задля того, щоб можна було це почути і потім зрозуміти, ага, я можу з цим зателефонувати.
Угу. Угу. Ну, більшість звернень, звісно, у нас вони називаються цільовими. Це звернення від ветеранів, ветеранок, близьких. Це звернення від близьких загиблих героїв. На жаль, у нас зараз багато втрат. Ну і, власне, можуть бути звернення від будь-якого українця або українки, бо, скоріш за все, зараз я можу точно так узагальнюючи сказати, що війна, вона торкнулась всіх, навіть тих, хто думає, що вона його не торкнулася. От. Але основне – це, звісно, ветерани і ветеранки. І, скажімо так, запит, який можна декількома словами описати як труднощі в адаптації, труднощі при поверненні. Це знайомо для мене, бо я сам є ветераном, в моєму досвіді є два повернення. Це початок 16-го року, бо я пішов в 14-му добровольцем. І, ну, друге повернення одразу після повномасштабного, воно вже для мене було, ну, скажімо так, не складало якихось труднощів, крім суто фізичних, бо була контузія, були поранення. А перше повернення було достатньо важким. Саме з проблемами при поверненні звертаються в більшості ветерани або ветеранки, і Власне, ці виклики, з ними стикаються і їх близькі. Да? Коли ветеран або ветеранка повертається, то перший, так би мовити, рівень – це сім'я або близькі люди.
Угу.
І тому виклики вони є і у самого ветерана, і у близьких.
Ми зараз бачимо номер гарячої лінії на екранах, це важливо.
І,
Записуйте, фотографуйте, передавайте близьким, тому що це може бути дуже в нагоді, особливо в моменті, коли людина розгублена. І я хочу вас питати, пане Олександре, що вам дав ваш особистий досвід у роботі, майбутній і нинішній?
Угу.
ну, власне, зараз, можливо, це буде пафосно звучати, але він мені дав, власне, мою роботу зараз. Тому що до 2014 року я займався зовсім іншим, а після повернення я вирішив, що я зможу і хочу допомогти тим, хто повертається, бо сам пройшов цей процес адаптації, процес повернення. Саме тоді я вирішив, що отримаю психологічну освіту, і ще раніше до отримання вже почав працювати з своїми побратимами, посестрами за принципом рівне рівному.
Угу.
Ось, тому якби цей досвід мені все це й дав, чим я зараз займаюся.
А ви можете дати кілька порад, як допомогти людині, ну от близький кого зараз повернувся з війни чи знаходиться там, як от надати психологічну ось цю підтримку, навіть не допомогу, а підтримку?
Угу. Угу. Якщо ми говоримо про повернення в сім'ю, про повернення до своїх близьких, то може бути дружина або чоловік, то в цій ситуації важливо спілкуватись і важливо говорити про те, що відбувається, що непокоїть, що не так.
Угу.
Тому що, власне, людина, яка пройшла травматичний досвід, вона може змінитися. Тобто досвід війни, досвід, будь-який травматичний досвід, він міняє людину, і вона повертається іншою. Так само, як іншими стають ті, хто чекали, бо вони теж проживають подібний досвід. Тим більше, що у нас війна зараз іде скрізь, і є обстріли, є руйнування, є втрачені домівки і так далі, і тому подібне. Тому важливо знову, заново познайомитись між собою цим новим людям з новим досвідом.
Угу.
Важливо не замовчувати, а говорити про будь-які моменти, які можуть непокоїти. Ну, звісно, що коли повертається захисник або захисниця, йому потрібен час на відновлення. Перш за все, на фізичне відновлення, тобто не говорити на другий день, що давай, чого ти сидиш на дивані, давай на роботу йди там або ще щось роби.
Або пішли на шопінг, так?
Да, ну, на шопінг можна піти, якщо людина
Ага.
Це хоча б терапія.
погодиться.
Угу.
Або на психотерапію, якщо людина теж погоджується. Але в будь-якому випадку про це треба запитати, про все треба домовитись. І, власне, головне – це дати можливість спочатку фізично відновитись, а потім, ну, по-різному можна називати ці терміни відновлення. Для мене, наприклад, це було достатньо довго. Я думаю, що десь рік я відновлювався, бо на початку, не розуміючи, що відбувається, я використовував різні методи, які були відомими. Це, наприклад, там алкоголь, інші речовини. Це все є в відкритому доступі, і здається, що воно може допомогти, але це не так. Тому на це теж треба звернути увагу. Якщо є зловживання, то треба про це говорити і звертати на це увагу.
Пане Олександре, ви знаєте, зазвичай, коли телефонуєш на будь-яку гарячу лінію, всі оператори відчутно зайняті або вони поспішають.
Так,
І якщо коли телефонуєш на номер 0800 33 20 29, всі так спокійно, я б навіть сказав, м'яко пояснюють, що таке адаптація, то я не можу не радити набирати той номер, який зараз бачать глядачі телеканалу «Дім» на екрані. Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали, і дякую за роботу вам і вашій команді, якій ви подякували на старті нашої розмови.
дякую.
Завжди вас чекаємо на гостини ще.
Так. Я дуже вам дякую ще раз за те, що запросили, і чекаємо дзвінків. Все пояснимо.